Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо розгляд, а, розглянемо розв'язування нерівності на ен ем те. А, перша нерівність, з якої ми з вами сьогодні почнемо, це ось така нерівність. два мінус вісім ікс більше чотирьох. А, для того, щоб розв'язати оцю нерівність, ми мінус вісім ікс залишаємо в лівій частині, два переносимо зі знаком мінусу сюди, і виходить чотири мінус два. Мінус вісім ікс більше два отримали. Через те, що в нас ми ділимо з вами на від'ємне число мінус вісім, у нас знак розгортається в інший бік, і тому у нас х менше мінус одні, е, менше однієї четвертої. Правильна тут відповідь у нас з вами А. Від мінус нескінченності до мінус однієї четвертої. Наступне завдання – розв'яжіть систему нерівностей. Х плюс один менше дев'яти та два мінус х менше шести. А в першій нерівності ми з вами переносимо один зі знаком мінус в праву частину, отримаємо х менше восьми. В другій нерівності все ділимо на мінус два, і через те, що ми ділимо на від'ємне число, у нас знак нерівності розгортається в інший бік, х більше мінус три. І тому е, у нас х менше восьми, х більше мінус три. Це у нас якраз отак записується, х належить від мінус трьох до восьми. І у нас відповідь Б правильна, від мінус трьох до восьми. Далі, наступна нерівність. одна третя мінус одна друга помножити на х плюс один більше нуля. Підступність цієї нерівності полягає в тому, що це число одна третя мінус одна друга, воно у нас від'ємне. Через те, що у нас одна друга більше, ніж одна третя, і одна третя мінус одна друга – це буде якраз від'ємне число. І на оце число нам треба розділити. Рахувати тут не обов'язково, ми просто ділимо на оце число одна третя мінус одна друга, яке стоїть перед х плюс один. І через те, що ми з вами ділимо на від'ємне число, у нас знак нерівності розгортається в інший бік. Тому а, оця початкова нерівність, вона рівносильна нерівності х плюс один менше нуля. А, переносимо одиницю вправо, ми отримаємо х менше мінус один, і нам треба вказати число, що є розв'язком нерівності. Х менше мінус один, у нас тут з вами g підходить число мінус чотири, воно якраз належить у цьому проміжку. Інші числа тут не підходять. Е, наступне. Укажіть найменший цілий розв'язок нерівності х розділити на три мінус х на два менше одиниці. Для того, щоб звільнитися тут від е, знаменників, е, від, від дробів, ми множимо ліву і праву частину нерівності на шість. шість розділити на три буде два, тому два ікс, шість на два буде три, два ікс мінус три ікс менше шести.
Далі два х мінус три х буде мінус х, мінус х менше шести. Тепер нам залишилося ось тут ще розділити на мінус один, розгорнути в інший бік знак нерівності х більше мінус шести. І треба було вказати найменший цілий розв'язок нерівності. І у нас підходить число мінус п'ять. Х більше мінус шести, перше число, яке підходить, це у нас підходить число мінус п'ять. Відповідь Г. І остання на сьогодні нерівність, укажіть число, що є розв'язком нерівності х квадрат мінус дев'ять. Тут є такий лайфхак, можна підставити безпосередньо і вгадати, яку, якщо виникають е, проблеми. Але давайте розв'яжемо все-таки класично, так? Х квадрат мінус дев'ять менше нуля, переносимо х квадрат менше дев'яти. І коли у нас х квадрат менше дев'яти? Коли х у нас лежить у проміжку від мінус трьох до трьох. І е, нам із поданих чисел потрібно обрати те число, яке належить проміжку мінус три, три. І у нас правильна відповідь Г. У нас число два належить проміжку мінус три, три. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.